Друзяки, всім привіт, салют щирим. Стало відомо, хто замовив пресінг мене через суди.
Потерпілий в судовому засіданні повідомив, що саме такі е, докази і клопотання до прокурора про зміну е, обвинувачення об'єму він направляв прокурору. Прокурор попередній Яковенко в судовому засіданні зазначив, що йому нічого не відомо, що отримала з прокуратури таке клопотання, і просив оголосити перерву для з'ясування цих питань. Чи були з'ясовані прокуратурою, я просто вже не знаю, до кого з прокурорів ці питання, і е, наразі які рішення прийняли, тому що ми перебуваємо в розгляді клопотання сторони захисту про закриття провадження.
Ага. Е, Хорошо. Е, Для початку я хочу попросити суд запитати, на підставі чого йдеться зйомка з телефона, ще з якогось прибора безпосередньо мене. Якщо йде звукозапис і відеофіксація судового, хочу, да.
Ви в мене хочете запитати?
Мені так трошки там не подобається на телефоні, ну на якому підставі?
Ну, я вам відповім. Ваша честь, можна я відповім?
Ну мені, якщо є офіційно відео і, і фіксація судового процесу.
Спеціальне пояснення Кісілевич Юлі, жінці прокурора-забудовника, начальника управління Офісу Генеральної прокуратури, дружбана та кришувальника Карплюка Володимира. Чому можна робити зйомку безпосередньо є її якимось прибором? Закон України про судоустрій і статус суддів, стаття одинадцять. Гласність і відкритість судового процесу. Учасники судового процесу, інші особи, присутні у залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, установлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, а також трансляція судового засідання повинні здійснюватися без створення перешкод у веденні засідання та здійсненні учасниками судового процесу їхніх процесуальних прав.
Дивіться, прокурор, ну, можуть заперечувати інші учасники. Ви є представником держави, ви перебуваєте в публічному місці.
Мгм.
А, учасники справи, відвідувачі, вони на портативні пристрої, тобто на телефон, аудіозвук, вони мають право записувати представників органів прокуратури, в тому числі суд.
Хорошо.
А я, ну, нема такої норми закону, якою би було заборонено. Наприклад, якщо потерпілі будуть заперечувати, то щодо цього я прийму ухвалу, що допустимо знімати тільки прокурора або суд.
Хорошо.
Тому що особи заперечують щодо цього. А що стосується в даному випадку, я не можу заперечити обвинуваченому знімати вас як прокурора, тому що це не заборонено законом, це, ну, є можливим.
Ваша честь, я зрозуміла. Я зрозуміла, давайте.
А, крім того, дійсно, вона здійснюється, ця фіксація, і вона фіксується через відеоконференц-зв'язок, який ще й, якщо добре все працює, підгружається під електронну справу.
Угу.
Але, може, ну, таке відбувається не кожного разу і, а, можливо, є якісь збої, і сторона хоче, ну, я не знаю, вдома ознайомитися, як відбувалося судове засідання і що казав прокурор на бік його обвинувачення.
Подивитися.
І оскільки ми з вами, ну, как би, посадові особи, заборонити обвинуваченому вас знімати, ну, я вважаю, і незаконно, і недоцільно.
Я зрозуміла.
Тому
Ним являється начальник управління Генерального офісу прокурора. Виявилося, що оця прокурорка, яка не знає чинного законодавства, яка не знає, на підставі чого її знімають оцим от якимось прибором, фіксують, да? Це жінка, колишній адвокат е- ірпінський, м, яка зараз займає посаду прокурора в Бучанській окружній прокуратурі. Вона є жінкою начальника управління е, Офісу Генерального прокурора. Значить, хто такий оцей Іван Кісілевич, її чоловік? Це такий собі прокурор-забудовник. Відповідно, колега, пан, коріш, я не знаю хто, які в них там відносини, ну дуже плотні з забудовником, тіньовим князем, який поставив свого ляльку, який є кукловодом пана Маркушина, діючого мера сьогодні. Ну, тобто там вся кліка корупційна дерибанщиків земель, забудовників та різного роду шахраїв. В пана е- Івана Кісілевича, оцього начальника управління генерального прокурора, безліч відчудженої землі і будинків, і всього остального. Що свідчить про те, що він причетний до забудовного бізнесу. І, звісно ж, він прийшов на посаду саме тоді, коли Карплюк також прийшов до влади в місті Ірпіні. Ця злочинна кліка веде свою злочинну діяльність з дві тисячі шістнадцятого року. І саме тоді вони сплелися в один корупційний клубок, який і досі дуже міцно, міцно тримається та впливає на наше сьогодення. Звісно, коли я почав наломувати їм всю лафу, спутувати карти, виявляючи і публікуючи, головне, що бояться, розголосу, тому що такого розголосу, як зробив Форест Контрол, аналогів немає. Так ось, розголос, звісно, дуже велика сила, і вони зараз перелякалися, і вони начина-, намагаються робити свою помсту, що заключається в напряму впливанні, ні для кого не секрет, що представники Генпрокуратури, блін, просто внаглу напряму впливають на суддів не тільки першої інстанції, а можуть навіть заходити до суддів апеляційної інстанції по дзвінку, вказуючи, як їм робити ті чи інші речі, кого переслідувати, кого засудити, кого освободити. Це злочинна кліка, позор для нашої країни в рамках того, що, за що воюють наші пацани і за що вони кладуть голову. Тут е, ця корумпована гідра – це навіть щось вище, ніж неправомірні дії поліції, да, без, е, суцільний поліцейський безпреділ, поліцейсько-мусорське покривання і так далі. Це беріть вище, це напряму вплив на одної гілки влади на іншу гілку влади з ціллю запресувати неугодних. Так ось, детально вивчивши декларацію, як і Юлічки Кісілевич, жінки цього начальника управління е, Генерального, е, Генеральної прокуратури України, вдалося встановити, що всі задекларовані е, майнові об'єкти, кошти і так далі, вони набагато занижені. Давайте візьмемо, наприклад, декларацію пані Юлії, де вона вказала, що в двадцятому році чи в двадцять першому році вона придбала Volkswagen Tiguan по ціні двісті тисяч гривень. <laughs> У нас вже була е, Анжела Макеєва, директор стадіона, яка зараз займає, ким там, секретарем являється в Ірпінській раді. Ми вже про неї публікували багато відео, як директор стадіона декларував Т чотири. І ще був тег такий. Анжела, продай течик. Макеєва, продай течик. Так ось, уже новий хештег потрібно малювати. Кісілевич, продай Тігуан. Тігуан дві тисячі шістнадцятого року випуску на стан дві тисячі двадцятого року чи дві тисячі двадцять першого року Кісілевичі задекларували як двісті тисяч гривень. Навіть якщо взяти по старому курсу, то це вісім тисяч доларів. Цікаво. Може, Тігуан був на бляхах? Це такі собі скриті бляхарі, да? Якраз, ну як це, двадцятий рік, да?
Може, це вони просто, блін, її придбали на бляхах, да? А завдяки автоєвросили роз-, розмитнили її, да? Що це за декларація? Тігуан вісім тисяч доларів. Пане, пани Кісілевичі, не хочете ви продати, блін, вісім п'ятсот даю за цей Тігуан, даже завдяки тому, що вже дві тисячі двадцять четвертий рік, він постарів, йому вже це восьмирічний автомобіль. Я за вісім п'ятсот переплатити даже згоден, забрати вас цей Тігуан. Як ви насчет цього, що ви скажете? Окрім того, хочу сказати, що незважаючи на те, що потужний пресінг, нарешті спали всі маски, розуміло, тепер зрозуміло, хто мене замовив. Ми не будемо опускати руки, особисто я обіцяю дуже крепу, крепке сопротивлення цьому. Я буду пручатися, і буду пручатися досить неприємно в правовому полі для усіх от фігурантів, панів Кісілевичів, яких замовив за попередньою змовою осіб Карпушатня і йому подобні, кому я тут заважаю і наламую, е, скажімо так, наламую маліну тут, да? Ви все одно за свої вчинки будете відповідати, незважаючи на той пресінг, який ви, який ви намагаєтесь чинити на мене. Е, ми далі будемо до, до, боротися в судах, дійдемо, якщо потрібно, до Верховного суду і паралельно гото-, готуємо, е, сюрпризи по оцим от двом посадовим особам. А саме Кісілевичу Івану, начальнику управління Генпрокуратури, та його дружині, прокурорші окружної прокуратури, яка петрає в законах, як баран по зв'яздах, скажімо так. Я, це даже, даже мені стидно подумати, що вона ще й адвокатом була. Який з неї адвокат? Ну, примірно, як з гнилого клоча батіг. Так і далі продовжується. Думаючи, що в неї всемогутній чоловік-прокурор, який може розчерком пера чи по особистому дзвонку впливати на суддів. А я впевнений, що пані Шестопаловій, судді, яка веде мою справу в Ірпінському міському суді, поступила вказівка телефонна по максимуму мене запресувати, пофіг даже, блін, чи порушення закону, чи ні. Рішення судді цілком це е, є незалежним. І я хочу сказати, що відповідно ці рішення, які суперечать Кримінально-процесуальному кодексу, у нас теж є своє бачення, яке ми будемо часом втілювати в життя. Основний ворог навіть даже не суддя, а ті, хто мене замовили. Тому, друзі, дякую за увагу, вивчайте декларації, не забувайте про розголос. Якщо ви хочете, звісно, мені допомогти, то тільки розголос зможе змінити ситуацію. Мені вже багато хто сказав, що е, типа, відписалися в особисті, що ваша ситуація схожа на е, Стерненкову. Що як Стерненка ото пресували цими криміналами, то в нього там патрони два знайшли, да? Е, по безпреділу заганяли в суди, що просто Його адвокати розірвали, блін, цю справу на гниле клоччя. Да? І так само там за це вбивство з підстав самозахисту, яке йому теж шили довгими, довгими зимніми вечорами, і по ітогу його виправдали. Пройшло там досить довгий період часу. Тому дякувати цим всім представникам корупційної гідри, що ви піднімаєте мені мій імідж. Значить, я на правильному шляху. Якщо мене вже переслідує система, тим паче такі шишечки, як начальник управління Генпрокуратури, то до певного політичного, соціального та дуже поважного рівня я вже майже дійшов. Тому дякувати, що ви піднімаєте мою кар'єру, в тому числі політичну. Ми будемо далі виявляти вас, боротися з вами. І рано чи пізно буде перезагрузка усієї всієї корупційної системи, діючої в нашій країні і впивши і розпустивши свої щупальця у всі сфери нашого суспільства, рано чи пізно прийде відплата. Дякую за увагу, друзі. Розповсюджуйте відео, підписуйтесь на канал. Разом сила!